Мої вітання. Ви дивитесь 10 хвилин у студії Аліна Чистосердова. 15 жовтня відзначають Всесвітній день здорового харчування. Чимало спеціалістів наголошують на тому, що якість харчування впливає на наше здоров'я та самопочуття. Наразі здорове харчування може бути трендом, але не нормою. Як згадувати про нього не лише раз на рік, розповість дієтолог та фітнес-тренер Тамара Цепур. <laughs> Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Зараз багато хто говорить про тарілку здорового харчування. Що вона собою являє?
Тарілку здорового харчування було винайдено у 2011 році. І я, чесно говоря, про неї дуже багато читала. Мені дуже подобається, наскільки там все чітко розкладено по тим нормам, які повинна людина їсти. Вона собою являє, що 50% цієї загальної тарілки це повинні складати овочі та фрукти. Більше овочів, наприклад, десь норма овочів там 300-400 грам на день, норма фруктів 200 грамів. Далі тарілка ділиться ще на половинку, буде у нас 25% це каші і 25% це білок, тобто там м'ясо, або ще якісь білкові продукти, які це можуть бути. І також там відводиться невеличкий відсоток на жири і активний спосіб життя.
Загалом є якісь принципи здорового харчування?
Так, звісно, є принципи здорового харчування в залежності від того, чого людина очікує від свого харчування. Є люди, наприклад, я, які займаються професійно спортом, то для мене здорове харчування – це чітко така кількість білків, така кількість жирів, така кількість вуглеводів. Для людини, яка хоче просто харчуватися для свого здоров'я, ця тарілка якраз буде дуже корисною, тому що там повністю все, скажімо так, легко і доступно розписано, що не повинно бути багато жирів, тому що зараз дуже багато людей люблять, наприклад, твердий сир, так? І вони можуть його з'їдати там по 200-300 грамів в день, купувати шматочок і їсти. І потім говорити, я нічого протягом дня не їм, але переїдаю. Тому саме принципи здорового харчування вчать, що жирів повинно бути мало, досить багато повинно бути саме овочів, тому що овочами ми, скажімо так, і наїдаємося, тому що наче велика тарілка, ми візуально ще дивимося на тарілку, вона повністю заповнена овочами, і наче і багато з'їли, а в той же час овочі якраз калорій таки і не мають. Це плюс клітковина, яка дуже корисна для нашого кишечнику. Тому принципи здорового харчування – це їсти багато овочів, їсти каші обов'язково, тому що багато хто їх не їсть взагалі, потім відчувають голод і починають їсти солодке.
Також повинен бути білок, тому що дехто говорить, там я м'ясо їм там дуже мало. Але врешті-решт дієтологи рекомендують вживати білок в вигляді м'яса, яєць. І тоді, скажімо так, ви будете відчувати себе в нормі, не буде у вас голоду і не будете поправлятися, тому що всі хочуть мати гарний вигляд.
Має значення, скільки разів на день треба їсти і чи є місце перекусам?
Я, коли працюю в марафонах з дівчатами, я рекомендую їсти 4 рази. Є дівчата, які говорять, вони вже голодні і хочуть їсти, наприклад, частіше, тобто 5 разів. Більше 5 разів я не рекомендую. Є дівчата, які говорять, що хочуть їсти 3 рази. Але 3, 4, 5 – це, в принципі, є нормою. Але я не рекомендую їсти один раз. Це дуже шкідливо для нашого здоров'я, тому що жовчний міхур нормально не працює, не виділяється жовч, тоді можуть бути камні, може бути голод. Тобто навіть якщо ви і раз поїли, насправді для організму це є не нормою. Тобто від 3 до...
Ввечері так прийшов, поїв додому.
Так, дуже шкідливо, і потім вночі, коли вже організм замідляє свій метаболізм і хоче відпочивати, замість того, щоб відпочивати, він повинен переварювати цю всю їжу. Потім вранці ви знову прокидаєтесь, ви їсти не хочете, тому що шлунок був повний напроти всього вечора і ночі, і вранці не хочеться. І знову так це все повторюється, але правильно їсти за 3-4 години до сну, і тоді вранці ви будете прокидатися і дуже бути голодною.
Чи є якийсь видок саме корисних перекусів, що можна з'їсти перед, або проміж прийомами їжі?
Я дівчатам рекомендую, я з дівчатами більше працюю, але чоловіки також слідкують за харчуванням, часто до мене також звертаються. Це можуть бути горішки, може бути яйце, хтось п'є кефір, наприклад, з хлібцями. Тобто рекомендується між прийомами їжі, якщо ви робите перекуси, щоб це вони були фрукти можна їсти, але не повинно бути і фрукт, і, можливо, там додати горіхи, тому що один фрукт лише я не рекомендую їсти, тому що ви будете вже через 15-20 хвилин голодні, тому що підскочить рівень цукру в крові і голод швидко вас настигне. Тому рекомендую, якщо ви їсте, там, наприклад, фрукт з горіхами або просто горішки, якщо ви фрукт з'їли, наприклад, після сніданку поїли і з'їли фрукт. Також це може бути твердий сир, але також враховуємо, що його не повинно бути пів кілограми за раз, тобто сира 30-40 грамів. І враховувати Такий перекус, щоб ви не були голодними. Якщо сніданок у вас маленький, то перекус може бути більшим. Може навіть хтось там візьме шматочок того ж самого філе або червоної рибки з хлібцем і з овочем з'їсть. Тобто, в залежності від того, який сніданок і який обід буде. І плюс яка робота в кожного. Тобто є дівчата, які говорять, що я там працюю касиром, я не можу сісти, розложитися і там починати їсти там перекус, якщо він дуже великий буде. Тобто вона може взяти там йогурт, хлібець, швиденько його з'їсти.
А з приводу вуличної їжі, хот-доги, сендвічі, там паніні різні.
Ну, скажімо так, якщо дуже хочеться, інколи можна, але це повинно бути дуже рідко. Чому? Тому що там його часто готують, дуже багато додають жиру, і ми не можемо, якщо хтось там рахує калорії, це нереально прорахувати, скільки чого ви там з'їли. Плюс, коли ти біжиш на вулицю, ти не можеш спокійно подивитися на цю їжу і, скажімо так, мозок наш не розуміє, що ви вже поїли. Буває таке, що та я там на ходу щось поїла, я навіть не пам'ятаю, що, і вже знову голодна. Тобто прийом їжі, звичайно, ідеально це було сісти, взяти гарну тарілочку, спокійно поїсти, і тоді ви не будете голодні.
Угу. Так, теза про те, що не варто демонізувати їжу, тобто поганих продуктів насправді не існує. Яке ваше ставлення до цього?
Я нещодавно читала книжку Луїза Хей «Мудрість жінки». Вона говорить, що всі продукти хороші, які ростуть. Раніше наші предки взагалі їли в основному ті продукти, які росли. Зараз дуже багато різної хімії, так, різних продуктів швидкого приготування, де додають дуже багато різних єшок для того, щоб продукти довго зберігалися і потім вони стають некорисними. Тому я рекомендую, врешті-решт, намагатися їсти там більше овочів, більше фруктів. Інколи ви можете з'їсти і той шматочок торту, от, якщо ви отримуєте від цього задоволення, і потім ви знаєте, що там 2-3 дні або неділю ви не будете цього хотіти. Тому що якщо дуже хочеться, і сьогодні ви відмовляєте, завтра, то післязавтра ви це з'їсте. Я вважаю, що є продукти, їх дуже багато зараз у нас, які шкодять нашому здоров'ю. Я проти там фастфудів, назвемо це так, я проти. Я їх не їм, я їх, якщо вживаю, то це дуже рідко. Намагаюсь там брати з лавашем щось таке, якусь курочку, щоб воно було нежирним. Тому що саме із-за великої кількості жирів в фастфудах, на жаль, і плюс колу п'ємо з фастфудами, ми набираємо дуже багато зайвої ваги.
До речі, про солодощі. Це частина здорового харчування, чи їх варто виключити? Тому що багато хто говорить, там Інстаграм відкриваєш, я там на корисному харчуванні, тому що я не їм солодощів.
Солодощі, наприклад, я розбирала 100 грамів шоколаду, там 50 грамів цукру.
І коли норма цукру в день у нас 30-50 грамів, а цей цукор може бути і це є в фруктах, овочах, він повсюди цей цукор є. Тобто, з'ївши 100 грам шоколаду, 100 грам – це взагалі трішечки, так? Ми перебираємо вже норму цукру. Тому я взагалі проти солодощів, але якщо ви любите солодке, можна замінити на чорний шоколад. Інколи я рекомендую дівчатам протеїнові батончики. Якщо прям, ну, чорний шоколад вони не люблять, я говорю, можна протеїнові батончики. Там є цукрозамінники, їх набагато там менше солодкого в складі буде. І таким чином ми зможемо контролювати вагу і навіть худнути.
Що стосується чітмілу, так чи ні?
Так. Я знаю себе, от я тільки виступала у неділю в цю, і дуже мені хотілося всього. От я півтора місяці в мене була сушка жорстка, я хотіла все на світі з'їсти. Коли я зробила читміл, тобто з'їла там шматочок торта, я заспокоїлась. От зараз уже спокійно ти можеш дивитися на їжу і тобі вже цього не хочеться. Тому якщо ви дуже чогось хочете, краще його з'їсти, ніж ходити, постійно про це думати. Ти не можеш нормально не працювати, не тренуватись, тому що ти хочеш той шматок торта. Якщо дуже хочеться, його вписати просто в свій калораж, хто підраховує калорії, або просто там не з'їсти, наприклад, сьогодні фрукт, а замість фрукту з'їсти той же шматочок торта, але не кожен день. Читміло, ну, раз на тиждень, раз в 10 днів. Тобто можна зробити такий прийом їжі, відчути задоволення, тому що любимо ми часто щось з'їсти, краще відчути
Заїсти стрес.
Стрес – це така тема досить довга, тому що зараз всі в стресі. Тому я дівчатам говорю, що головне не заїдати сильно стрес, тому що, на жаль, дуже багато хто поправився. Зараз ми працюємо над цим, тому що розуміємо, що це важко, тому не заїдаємо солодким.
І що стосується алкоголю, його треба взагалі виключити чи іноді можна?
З приводу алкоголю, я намагаюся його виключати зі свого життя, якщо десь там колись якесь свято, так, я, наприклад, святкувала там виступ, то там можна бокал білого сухого вина. Але, на жаль, багато хто любить алкоголь, так, вживає, хтось знімає також стрес алкоголем. Я рекомендую не більше одного бокалу, і це також у вигляді читмілу, тобто не на постійній основі. І тоді не буде проблем ні з зайвою вагою, ні буде проблем з тим, що алкоголь З'являються на вашому столі кожен день. Ну, я не вважаю це нормою.
І останнє питання: які міфи про здорове харчування вам би хотілося б розвінчати?
Ну, дуже часто говорять, що якщо продукти з нульовою калорійністю, вони хороші, наприклад, там молочні продукти, там де 0% жирності, я не рекомендую там творог купувати. Мінімум повинно бути 5%, тому що там, коли 0% жирності, на смак цей сир буде ніякий. Тому туди додають дуже багато різних єшок для того, щоб створити смак цього сиру. Тому я рекомендую мінімум 5% брати. Також часто говорять, що якщо ти худа, то ти можеш не слідкувати за харчуванням, тому що в тебе хороші гени. На жаль, так буває, що гени можуть бути хорошими, а через 5 років дівчина дуже сильно набирає. Тому навіть якщо ми є худими, ми повинні слідкувати за своїм харчуванням.
Ми худі, але це може бути ненадовго, так?
Так, особливо коли у жінок починається менопауза, буває таке, збиваються гормони, менопауза, підлітковий період, також дехто йде в декрет, також набирає. Тому слідкувати потрібно за своїм харчуванням всім. Неважливо, худа ти, чи є в тебе зайва вага, звертати увагу потрібно всім.
Добре, дякую за розмову. Час нашого ефіру вже завершується. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось!